Кажуть, що морози і гриби закінчуються. А тут подивіться, який красень здоровий. О, це білий. Це білий так білий. Друзі, заїхали у полюбившийся нам у цьому році ліс, в якому часто виходять випуски. І тут бували такі в мене, скажімо, випадки масового збирання білих грибів. І хоч і пізня осінь, навкруги вже, скажімо, видно, що вже доволі холодно, листя опадає. Але тим не менше білі гриби ще є. Ось подивіться. Я впевнений, що вони мене ждали. Перший і другий. Дивіться, які вони класні. О, тако. Раз. Два. Хіба не красені, га? А, в цих уже пізньоосінніх реально є свій класний запах. Мені чим подобаються пізньоосінні гриби. А там ще малесенький і притусувався, бачите? Чим мені подобаються ці пізньоосінні гриби, у них дійсно вже з'являється такий сильний грибний запах. Тож, ми будемо ще з грибами сьогодні. Червоні мухоморчики також не минаємо поза увагою, бо вони потрібні. Люди просять, замовляють. Не питання у грошах, а просто є повага до цього гриба. І є розуміння того, що дійсно людям, людям зачасту вони треба. То чому, чому б їх не збирати, якщо вони є? Так, величезні маслюки. Не знаю, якої вони якості. Зараз зріжемо та й узнаємо. А, черв'яки. А тут немає, добре. Беремо. Я своїм казав, у мене було перечуття, що треба повернути в оцей молодий сосновий ліс, і тут мають бути маслята. Для того, хто любить збирати маслята, то це, звісно, буде кайф. У мене дружина маслята не дуже любить. Їх чистити треба. Але ж вони є. Не дивлячись на те, що пізня осінь. Так, я тут в цьому лісі допався до червоних мухоморів. Але ж і за масляток теж не забуваюся.
Знову маслюк. Гарний. А там ще повно-повно червоних. Там, там. Я думаю, зараз трохи дозбираю тут червоних, то треба йти по білі. Зверніть увагу, червоний мухомор перекинутий. І там воно він зірваний, скоріш за все. Чого так відбувається? Люди інтуїтивно розуміють, інтуїтивно, що червоний мухомор може чимось допомогти. І цікавість є до нього, і всі лізуть до нього. Такого немає і з блідою поганкою, щоб його її перевертали, так переривали. Таке є з червоним мухомором. На рівні інтуїції і відчуттів люди розуміють, там десь в підсвідомості, що він може допомогти в лікуванні від чогось. Але тим не менше, ті знання, які нам дала школа і суспільство, вказують на те, що його не треба брати, бо він отруйний. Ну, така дилема у нас виходить. Зверніть увагу, в лісах червоні мухомори усі зачіпають. Знову польський. Ой, кажу польський маслючок. Так. Там іще трошки червоних мухоморів назбираю. Кошик уже майже-майже. Та треба виходить білі збирати. Не переживайте. Червоних я зараз дозбираю. І йду по білі. Ще трохи. Так, тут іще один біленький, гарний. О, дуже гарний біленький. Хе-хе. А ну гля. Отакі
Ого. Слухай, тут обережно ходить, бо тут маленькі.
маленькі грибочки, да?
Ось хтось на одного наступив.
А ну покажи.
Вони заховані чи що?
О, вони дуже малесенькі.
Хтось понаступав на них.
А ну хтось різав там.
Я.
А то ти ж різала, да?
Тільки що, да. Оце три штучки на одному місці.
Оце клас, такий як карпатський прямо. Ти хто такий? Ти хто такий? Ще один малесенький. Ох, я вже бачу, що мене там жде трошки далі. Не хочу затягувати резину. Ох і маслючара.
Здоровий, здоровий. А ну-ка ще гляну, чи він хоч не дірявий, дірявий. Ну, трохи є, трохи є. По ніжки. Маслючора. А тут сховався польський. Два польських. Раз і два. Пізні осінні вони такі опецькі. Клас. Так, тут ще один. Теж польський. Тут маслюк. Два маслюки. Ох, і довгоногі.
А що це?
Рядовка соснова.
А добре?
Е, та так собі. Ну, їсти можна.
Не добре.
Е, кстати, отам, отой, отой сосновий ліс маленький.
Отам багато. Ага.
Там їх дуже багато. Дуже прям багато, капець. Ю-моє, диви, сонце, диви, капець. Ой Боже.
Ой, я хочу
Яка красота!
фото.
Яка красота! Друзі, оце кайф. М, ще й пахучий такий. Який здоровенний білий. Так, польський. Зросточок такий. Польський. Маслючечок. Да, кажуть, що білі гриби закінчилися. Ми опровергаємо, скажімо так. Ми ламаємо цей стереотип, що після початку приморозків білі гриби зникають. Що, біленькі, да? Маленькі біленькі. От вам і зникаючі білі гриби. Я сказав, що зараз рижики почнуться, от вони й почалися. От тако. Рижики. Люблю рижики. Ого, ножка яка мощна. Мощна ножка. До речі, сьогодні субота. Сьогодні вийшло відео про рижики. Жаль, що це відео вийде днів на три пізніше. Рижики, рижики. Знову рижик. І такий прямо сочний.
На тому тижні багато зустрічав їх, але вони були червиві. А на цьому тижні, хоч і вже пізніше, і холодніше стало. А вони свіженькі посходили. Так, ну цей вже червивий. О, тут диви, тут їх повно. Так, а що тут у нас таке? А, тут згнивші царські гриби. З такими великими черв'яками. Ой, царські. Класнючі маслючки. Зараз по кайфу їх брати. Білих грибів не дуже багато, польських майже немає. Зараз ідуть маслючки добре. Польські. Що ти мені рижиків підсовуєш? Хе-хе. То я ці маслятка збираю. Це що таке? Ножка якась була. Польський. Ще.
Який красивий.
Я цього пузатенького бачив. В смислі, я бачив, ти піднімала.
Гарно.
Ура, можеш мене поздравити. Боровичок.
Я хочу писала, ти тут білого гриба зрізав великого.
Боровичок, нарешті, ура, перший в цьому году. Боровичок, диви.
Ага, красивий.
Ой-ой-ой, значить білий, да? Ой-ой-ой.
Чи я його скрутила?
У-ла-ла. Скрутило трошки його. Так рвався на волю. Диви, а пройшли, диви.
О, клас.
<laughs> Пройшли мимо. Проминули. Хотіли забутися в лісі його.
Є білі, ще багато білих, якщо розібратися. З польських тут потопчу. Що ти знайшла?
Я його нашла.
А можна? Ой, боже. А я тобі казав, що воно буде. <laughs> Капець, ти молодець. Да, я засніму його на відео.
Я його.
Це нормально, я ж проходив тут. І це, кстати, тут десяток тобі грибочків знайшов. А тут іще один. Біленький такий чіткий. А ну, похвастайся ти.
Це лисички чи що це?
Що в тебе?
Одне таке єдинственне.
Да, одна єдина лисичка. Лисички вже відходять. То що нормально, диви. Білі є, польські є.
Та польські, та білий це один. І то, коли я стала говорити, що.
Нормально. Гарно назбирала.
І то, коли я стала говорити.
Мейдей, мейдей, мейдей. Віу, віу, віу. <laughs> Ну а як?
Білий? Охренеть. Так він накритий був чи що?
Щось таке.
Ні. Не накритий?
Самому не віриться, що ми в кінці. Самому не віриться, що ми вже в другій половині жовтня щось та й збираємо. І не просто збираємо, а збираємо царські гриби. Дивіться, яка красота. Рижики, білі, маслюки. Коротше, або ми везучі, або в нас реально хватає досвіду.